На рефлекс в бане мы не можем повлиять, а с рефлексами, которые мы можем, э, можем ребенку объяснить, чтобы они не включались, красное горло или акне кожи. Это же разные рефлексы, звичайно, пані Інга. Получается, на, од... на одни мы можем, э, не можем никак повлиять, а на другие мы можем немного повлиять. Ви не можете повлияти ні на жоден рефлекс, пані Інга, ні на один. Тобто, якщо ви попадете в умови, є важливий момент, якщо ви попадете в умови, які ви розціните як небезпеку, суть цієї небезпеки, нападіння на мене, тоді у вас буде реагувати дерма шкіри. Як не попасти в ці умови? Вам має бути плівать, що про вас скажуть. Тобто це те, що називається фізично, коли вас фізично будуть колоти, да? Отак, тоді це один метод. Але коли вам будуть говорити слова, то ви маєте розуміти, розрізняти, що від слів уколу немає. Тоді ви знижуєте значимість, і тоді рефлекс не включиться так, таким чином. В цьому полягає суть. Це як з лимоном. Ви розділяєте, що лимон нереальний, так же тут від слів нічого не буде. Але якщо я відреагував на ці слова і в мене виникли акне, значить в мене недостатньо знань. Я продовжую реагувати на ці слова як на падіння, то в мене включається рефлекс. Бо мені важно, щоб про мене думали хорошо.